Так, для вас, як обіцяли, розпочали ми робочий тиждень. Так, по електронних форсуночках стенди у нас є, все працює. І ось, будь ласка, ваші передачі форсуночки. Комплект раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Комплект сім. Так. Делки форсуночки вісім. І так далі. Форсуночки будемо тестувати, перевіряти, ремонтувати, відправляти. Весь процес для вас відзнімає. Переходимо в слідуючий цех. Так, зараз у нас на завершенні збирання паливного насоса Лукас. Так, два насоси станодайні, є по них проблемки, будемо працювати. Так, на стенді в нас зараз два насоси. Зараз в даний момент на регулюванні паливний насос Bosch автомобіля Mercedes. Проблемка з ним була серйозна, яке залишилось масло, поки що ми залишили, будемо розбирати, все перемивати, для того, щоб і власники всі побачили, що робиться з присадками. Так, паливний насос у нас китайського виробництва. Теж будемо зараз регулювати, було у них питання, коментарі. Так, і ціла колекція у нас насосів, які зараз будемо робити. Так, паливний насос трактора Т двадцять п'ять, паливний насос Т М п'ять трактора Т сорок, паливний насос Bosch. Зараз будемо теж робити, комплектувати. І зараз переходимо до збирання секцій. Ось, будь ласка, на апаратуру. Завжди, як показуємо якість плунжерних пар.
То тобі доска чи передали. Так.
Все, як воно є у реальному часі, як воно все у нас працює, яка щільність, як зроблено.
Знаєш, жуки старий лежить, ой, старий. То треба ходити теж все віддали.
І все, все це для вас на протязі кожного дня ми подаємо відео з самого ранку до самого вечора. І різними методами регулювання насосів проводимо калібрування під форсуночки і проводимо регулювання також на спеціальних стендах, яких у нас є їх предостатньо. Слідкуйте, задавайте питання, пишіть коментарі.